Допомагати військовим, не стояти осторонь – під таким гаслом працюють діти на майстер-класах в міському будинку культури. Спочатку виготовляли патріотичні обереги, а тепер заключний – виготовляють солодощі для військових. Працюють дуже злагоджено, з великим задоволенням, під керівництвом фахівця своєї справи Людмили Татар, котра з початку війни очолює загін «Паляниця», котрий багато наших хлопців на передовій знають і щиро вдячні за смаколики. З яким відчуттям ви пересилаєте нашим воїнам свої вироби?
Дівчата з любов'ю, з молитвою працюють і приходять допомагати хоча б маленькою частиною свого серця нашим захисникам. Це від серця, від душі.
На даний момент кожна людина, кожен українець намагається допомогти хоч чимось нашій армії. Я знаю, що ви теж не стоїте осторонь і теж працюєте, особливо з дітками, які зробили вже дуже багато своїх поробок, аби передати нашим військовим. Розкажіть, будь ласка, про це.
Знаєте, це найменше, що ми можемо зробити зараз для наших захисників, це підготувати дитячими ручками спеціально до свята невеличкі сувеніри. Наші сувеніри, я ось хочу показати, вони такого патріотичного характеру. Це, бачите, такі брошки, браслети. Сьогодні у нас відбувається майстер-клас із випічки смачного шоколадного печива. Ми сподіваємося, що ці подарунки вчасно потраплять до рук наших воїнів-захисників, які охороняють наш поки що, дякувати Богу, і сподіваємося, що так буде надалі, мирний сон. І це лише, як я повторюсь, маленька частинка того, що ми можемо подарувати їм до цього дня.
Отож діти старанно працюють. Сьогодні вони готують солодке печиво, роблять все з любов'ю і навіть трішки забруднені щічки та ручки не стають на заваді. Працюють і хлопчики, і дівчатка. За їх роботою приємно споглядати, бо роблять вони все старанно. І в один голос говорять про найзаповітнішу мрію – щоб швидше закінчилась війна. З дитячих вуст це звучить досить хвилююче і трепетно.
Щастя, здоров'я та щоб вони вернулися до себе додому.
Наші військові повернулися додому і ми жили мирно, і щоб наші військові перемогли росіян.
Моя мрія, щоб закінчилась війна і наші воїни прийшли здоровими та живими.
До цих дитячих слів доєднуються всі, хто свято вірить в нашу перемогу.
Мрія кожного українця, кожної людини, яка незалежно від національності, але вона проживає на нашій території, це перемога, мир і щастя для своєї родини, для своїх внуків, дітей, правнуків, щоб усе було гаразд.
Що ви бажаєте нашим воїнам?
Я бажаю від лиця усіх наших дітей, вихованців студії, керівництва, щоб усі наші воїни-захисники якомога швидше повернулися додому, Цілими, неушкодженими, здоровими і лише з перемогою.
Віримо в вас, наші захисники. Тож нехай оці дитячі поробки і смаколики, котрі ви отримаєте до свого професійного свята, додадуть вам сил та енергії, бо виготовлені вони не тільки дитячими руками, а й палкими їх серцями, з молитвою до Бога за вас, наші герої. Тож повертайтеся живими. На вас чекають ваші діти, родини і вся Україна.
Вітаємо вас зі святом!